Теорія і практика іноді знаходяться на такій великій відстані одна від одної, що втілити в життя цілком слушні поради спеціалістів виявляється неможливим. І це не поодинокі випадки, тому після нашого чисто теоретичного спілкування з керівником відділу у справах цивільного захисту населення міськвиконкому Олегом Башаковим ми вирішили й на практиці спробувати, чи вдасться нам отримати консультацію у ГЖЕПах і, врешті-решт, сховатися у укритті. Отож, про все по черзі. Разом з Олегом Башаковим вирушаємо на екскурсію. ГЖРЕП номер один зустрів нас привітно. Спеціаліст цивільного захисту населення виявився на місці. Графік консультації населення також. Поки Олег Башаков перевіряв наявність документації, ми вивчали наочність. Так і не зрозумівши, яким чином інформація про укриття повинна дійти до мешканців, вклинюємося в розмову. З'ясовуємо, що отримати інформацію можна лише прийшовши на консультативний пункт. Уявивши собі чергу із тисячі мешканців, поспівчували і мешканцям, і консультантам. Вирішили допомогти у справі інформування.
В кожному будинку ЖЕКу у нас в п'ятдесяти двох будинках передбачено найпростіше укриття – це підвальне приміщення, яке е, ну, за короткий термін переобладнується в простіше укриття шляхом е, демонтажу коморок підвальних, які в мирний час надаються людям для побутових потреб, і ну, обладнанням, е, з-, з-, обладнанням захисту вентиляційних вікон шляхом насипу мішків з піском. Ну і потім можна передбачити туди укриття людей, де розрахована площа на кожну людину один квадратний метр. Це короткострокове укриття людей, яке обладнується це приміщення. Кожний будинок, який має підвальне приміщення, передбачений для цього укриття. В будинках, де ці, де підвальне приміщення не пристосовані під укриття простіше, ми розробили план переміщення людей в ті підвальні приміщення, де є можливість укриття, де знаходяться поблизості ці підвальні приміщення.
А скажіть, будь ласка, скільки взагалі таких будинків у вас? Я зрозуміла, п'ятдесят два у вас тих, що мають підвальні приміщення, а тих, що не мають?
Ті, що не мають, у нас десять будинків, які не мають підвальне приміщення, ну, які не можуть бути використані як простіше укриття.
І в нас є е, ну, схема переміщення людей в ті будинки, де є можливість для укриття.
Тобто ви мені порадите, що в разі настання якоїсь надзвичайної ситуації, пов'язаної з необхідністю десь сховатися, да, я повинна вирушити до підвалу свого будинку або якогось, який поряд, який визначений ГЖРЕПами. Скажіть, чи аналізували ГЖРЕПи, чи всі підвали, от ті, що є, доступні для людей і чи можуть там дійсно сховатися та кількість людей, яку ви плануєте?
Ну, діло в тому, що ми постійно проводимо роботу по приведенню підвальних приміщень, ну, в належний стан. Прибираємо, вичищаємо. Ну, е, в принципі, всі підвальні приміщення, які розташовані в будинках, придатні для розміщення людей.
Довіряй та перевіряй. Вирушаємо на екскурсію підвалами, тими, в яких в разі чого будемо ховатися. Зупиняємось біля графіку консультацій з питань цивільної оборони. З'ясовуємо, що офіційно консультацію можна отримати лише двічі на місяць. Проте, запевняє спеціаліст цивільної оборони Іван Галицький, таку консультацію можна отримати кожного робочого дня, навіть просто у секретаря. Віримо. Підвал будинку по вулиці Грушевського, тридцять п'ять виглядає досить пристойно для того, аби знайти в нім тимчасовий прихисток. І площі достатньо з урахуванням того, що дерев'яні перегородки та двері мають бути розібрані, і з них зроблені місця для сидіння. Якось по-особливому оптимістично пролунала інформація про відсутність у підвалі гризунів. Додав оптимізму і надпис на стіні, який гріє душу. Тут проходять комунікації, можна дістатися води, є світло. Менш оптимістична ситуація в будинку поряд. Тут доведеться серйозно попрацювати. Мешканці зробили з підвалу склад для непотрібних речей. Але і в цьому підвалі сховатися в разі чого цілком можливо, а прибирання не за горами. А от жителям п'ятиповерхівки, що на Комсомолці, доведеться шукати прихистку в сусідів або ж запастися гумовими чоботами і протигазом. Радісно з того, що таких підвалів ми побачили небагато. Взявши обіцянку, що на будинках, в яких немає підвалів, буде розміщено інформацію, куди їм в разі чого евакуюватися, вирушаємо до наступного ГЖРЕПу.
Сейчас посмотрим, зайдем в консультативный пункт, посмотрим, какие у него документы отработаны, э, позадаем вопросы, как, например, представим, что я простой житель города Коростеня, иду, хочу узнать, э, в каком же подвале или в каком же полуподвальном помещении буду прятаться, э, не дай бог, что как будет на востоке у нас там Или авиационные бомбы, или там минометные снаряды будут у нас лететь в город Коростень, ну не дай бог. Поэтому идемте посмотрим, как организована вся работа в ЖЭКе номер два.
Угу.
У нас консультативный пункт, где в принципе уже расписано, где график дежурства, который надают консультации у нас специалисты. Вот. Зайдем, посмотрим, на месте специалист или нет, и спросим все. Разрешите?
Можно?
Заходьте.
Так, ну я тоже захожу. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Добрий день.
Как у вас тут все серьезно?
Все как положено у них здесь организовано.
То есть здесь можно и потрени- потренироваться, посмотреть, что к чему, как.
Ну, тут минимум, что у нас есть. То есть можно и потрогать, и посмотреть, и объяс- объясним, что для чего нужно, да.
И понять, что для чего надо. Слушайте, а вот для чего вот, вот это, что это вообще? Для чего это?
Це для знежара- знезараження після радіації. Тут, то есть идет марля і розчин спеціальний йде.
Ага. То есть это если как какое-то радиационное поражение, это себя можно обеззаразить?
Так, так, себе і одежду. То есть.
Олег Бушаков і наша знімальна група влаштували справжній допит відповідальному спеціалісту.
Меня, вот, к примеру, как жителя города Коростеня интересует, вот где моя семья будет э, прятаться от артиллерийского обстрела, в случае чего, потому что такие мероприятия, которые сейчас проходят на Востоке, вот, как оно у нас организовано. Расскажите нам в общем, как у вас обстоят дела в вашем ЖЭКе.
Ну, на даний момент у нас сховищ, як такових, у нас на балансі ЖЕКу нема, але у нас є найпростіше укриття — це підвали будинків.
Угу. І всі будинки мають підвали?
Ні, не всі. У нас ті будинки, які підвалів не мають, то есть в якому будинку є підвал, ми їх мешканців теж туди, да, розподілено по будинкам.
Розподілили. А скажіть, будь ласка, скільки будинків не має підвалів?
Ой, я вам скільки немає, не скажу точно. Що список, скільки. На даний момент у нас тридцять підвальних приміщень.
Це ті, що... А, тридцять підвальних приміщень є.
Так.
А, які, а скільки будинків, що не мають підвалів? Ну, тобто, які будинки повинні розраховувати, ну, що вони повинні в якийсь інший будинок піти?
Ну так, як взяти, у нас тут двоповерхові будинки є тут, котрі не мають підвалів. Навіть Крупська п'ять взяти, ось у нас тут Крупська вісім, Крупська шість, у них немає підвальних приміщень. Тобто ці мешканці будуть в підвалі нашого будинку Крупську п'ять.
По Крупської п'ять.
Розташовані, так.
І він може вмістити і своїх мешканців, і ще кілька будинків.
Ну, там є розрахунок на кожен підвал, скільки чоловік.
Угу. Угу.
Отак візьмемо по Крупській п'ять, то у нас по розрахунку тисяча чотириста чоловік.
Тобто підвал може тисячу чотириста чоловік вмістити, а проживає в будинку скільки?
Так. Проживає, ой, проживає.
Так, Крупская пять.
Так, по-моему, девяносто пять человек, да?
сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто п'ять.
сто девяносто пять человек.
сто дев'яносто п'ять, тобто запас є великий.
Так, так.
Як порядні гості вирішили завітати і до керівника. А, сюди, да?
Да, сейчас мы зайдем к начальнику ЖЭКа. Ксерокопии не будем?
Ні?
Здравствуйте.
Здравствуйте. Чи є у вас спеціалісти, які ще, окрім вашого основного відповідального за цивільну оборону, можуть дати консультацію?
Ну, якщо ви підходили до консультаційного пункту, там е, видно графік е, чергування, е, згідно якого працівники нашого підприємства проводять консультації.
Ну, я побачила один раз на місяць консультацію.
Але
Чи я просто не...
е, крім цього, е, люба людина, яка підходить до нас про по консультацію, може підійти до секретаря, вона теж е, з нею проведена робота, вона знає, що, що потрібно для цього, і вона все може пояснити сама.
Тобто вона може пояснити, куди мені, е, мешканцю е, будинку по вулиці Крупської, п'ять, іти в разі, коли зможе, да?
Звичайно, звичайно, да. Да, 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 да.
Я жителька, я жителька вулиці Крупської, п'ять. Куди мені йти, е, якщо раптом е, якісь там, ну, бомбардування чи щось таке, ну треба мені сховатися, в який підвал йти?
Е, Звертатися в ЖРЕП номер два, іменно у нас є тут підвал на Крупської п'ять, і сюди.
Тобто... Так, а якщо я от живу по Крупської шість, і в мене там немає підвалу, то куди я повинна?
То ховаєтесь на Крупську п'ять.
Всі на Крупську.
Так.
Так, а у вас, ну, є ще там якийсь список от, будинків, де немає підвалів і куди вони повинні йти?
Так.
Секретарка витримала перевірку з честю. А ми спокійні за мешканців території ГЖЕПу, що-що, а консультацію їм нададуть, і, відчувши себе трішечки сталкерами, вирушаємо на дослідження. Підвали кількох будинків, в яких ми побували, знаходились у досить пристойному стані. Як позитив, слід відзначити вказівники, що показують, де, власне, вхід до укриття, і інформацію про те, де мешканці деяких будинків повинні знайти прихисток. На лаві біля під'їзду вгледіли приємних жіночок, мешканок будинку. Підходимо поговорити про цивільну оборону. А що треба з собою мати?
Воду і сухарі.
Воду і сухарі?
Так. І спічки, і свічки, і все.
Тобто, ну, ні, ну я просто запитую.
А що треба?
Тобто, а от ви це дізналися нещодавно чи ще з часів Радянського Союзу?
Як почалось на сході.
Та, ще як почалося зразу.
Як почалось на сході, то вже і так і, і думає, що в першу чергу взяти. Якийсь бінт якусь, я знаю, що ще.
А слухайте, складено щось, склали там документи, якісь речі, на, про всяк випадок нічого.
Каплі якісь. Нічого. Нічого.
То я складав ті документи.
Будете складати, коли, ну, якщо, не дай Бог, да, щось таке вже буде, Близько, да? То тоді будете складати.
Да, тоді будемо, як каже, як покуда гром не грім, не до не перехрестися.
Слухайте, а у вас підвал не захаращений? Там можна туди потрапити, да?
Ні, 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 можна сміло, да.
И он постоянно в таком состоянии у вас?
Чисто. Постоянно.
Чистенький, да?
Чисто прибирають, дівчата приходять і вбирають чисто.
Да, у нас там
А сами жители в подвале не сорят? Что потом коммунальные работники?
Ну, буває всякого, ну, іменно, щоб так буває, як в других підвалах дойде. В нас, слава Богу.
У вас зачинено, да? А ключі в- тільки в одного мешканця, якщо його не буде.
Да. Ні, в кожного, в кожного в квартирі, в кожного.
Зрозуміло.
У нас підвал закритий.
Молодці.
А у вас в квартире радиоточки есть? То есть местное радио, так называемое.
у мене нема радіо.
Нема радио. А
Ні, є там, там на другому етажі в когось. Ну, є, може, в кота, а так іменно у нас немає.
Будуть кричати.
ГВЖРЕП номер три взагалі виявився взірцем в плані оформлення і наявності усіх документів. Та й консультацію нам надали чітку і зрозумілу. Відповідальна за цивільну оборону при ГВЖРЕПові Валентина Ткачук вичерпно відповіла на усі запитання. Єдине, до чого змогли прискіпатись, точніше, я змогла прискіпатись, це певні невідповідності в графіках роботи консультативного пункту і графіка надання консультацій. Та це, як виявилось пізніше, справжні дрібниці. Проте до цього повернемося пізніше. У ГВЖРЕПові номер три ми також відвідали кілька підвалів. Без євроремонту, звичайно, проте пересидіти годину-другу можна. Є вказівники, інформаційні листки, отже, все гаразд. А ось і присловуті переобладнані підвали, в даному разі під магазин і кав'ярню. Ось тут би я із задоволенням пересиділа годинку-другу. Та не час. У нас наразі ще один ГВЖРЕП, мій рідний, четвертий. Заходжу сама, ну просто як мешканка. Намагаюся отримати інформацію самостійно. У холі не заходжу. Іду до секретарки, без камери, проте із вімкненим мікрофоном.
Добрий день. Підкажіть мені, будь ласка, де тут надають консультації з цивільної оборони, хто надає?
У нас сейчас отдел кадров, она будет завтра. Три дня взяла отпуска.
Угу. Тобто це вона, да?
Буде завтра.
А хтось інший може надати таку консультацію?
А яке саме питання?
Ну, от е, будинок е, Кірова, сімдесят два, е, до якого подва- підвалу, якщо в, в якомусь випадку ми повинні йти?
А, ви маєте на увазі бомбосховище?
Ну, не бомбосховище, а просто с- укриття.
Ну, зараз, наскільки я знаю, йде обстеження. Обстеження підвальних приміщень для, для на даний час.
Тобто ще невідомо, так? Да?
Е, взагалі, ви можете це, мабуть, уточнити у начальника.
Заходжу до начальника ГВЖРЕПу, пана Григорчука. Каже.
Юрій Леонідовичу, можна до вас? Розкажіть мені, будь ласка, а з питань цивільної оборони, хто у вас надає консультації?
Це у нас інженер з техніки безпеки.
А де його знайти?
Ром Людмила Сергіївна.
Де її знайти?
На сьогодні відпустці, завтра буде на роботі.
Добре. А, а в неї є якийсь графік, чи це так?
Ні, не від нашого вона на роботі.
Мої заперечення, мовляв, не можу ходити щодня, і прохання, щоб хоч хто-небудь надав консультацію, явно роздратували начальника комунального підприємства.
Я представляюсь, я журналист.
Уявляю, якби я була бабцею старенькою, і якби поряд не було поважних чоловіків, яку б відповідь я отримала? Повністю ігноруючи мене як існуючий живий об'єкт, начальник ВЖРЕПу веде інших показувати наявні приміщення. У дворі біля будинку по вулиці Кірова, сорок А, по підвалу якого проводиться екскурсія, озираюся і бачу, що поряд знаходиться п'ять будинків без підвалів. Пересилюючи острах, запитую, куди діватися цим мешканцям. У відповідь чую, бомбосховищ у нас нема. Отож, мешканці будинків по вулиці Кірова, сорок, сорок два, сорок чотири, сорок шість та вулиці Табукашвілі, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім. Копайте бомбосховище. А поки я роздумую над відповіддю, всі вирушають далі до інших підвалів. До нас підходить інтелігентного вигляду чоловік і каже, що, виявляється, в деяких дворах є справжні бомбосховища. І береться нам їх показати. Споруди вражають товсті стіни, бетонні перекриття, товстий шар землі зверху. Це точно не були сараї, і в разі чого тут можна буде врятуватися. Та, як мені здається, не варто затримуватись в коридорі. Одразу потрібно пірнати в бокові ніші, бо коридор і ударною хвилею, і осколками прострілюватиметься на раз-два. Хоч трохи ставши спокійнішою за долю мешканців цієї частини міста, чимчикую за тими, хто мене явно ігнорує, до консультаційного пункту, який не в офісному приміщенні, а на виробничій базі підприємства. Відповідальна за цивільну оборону догулює останній день відпустки, тому з документами вийшли деякі ускладнення. Паспортів на підвальні приміщення також немає. Версію, що ці паспорти здані у військкомат, довелося спростовувати Олегу Бушакову, телефонувати до начальника військкомату.
Мне докладывают, что в марте месяце они все карточки облику подвалов передали, говорит, э, в военкомат. Ну вот в марте месяце стоит мастер у нас здесь, э, начальник ЖЭКа, сказал, что все карточки подвалов все передали.
Я, я уточняю, подвалов і е, погребов, які знаходяться.
И подвалов, и погребов, и детских садиков, и освиты, то, что есть.
Це переписано по всіх домах.
А кто, а кому вы
Сопроводиловка есть?
А?
давали?
Сопроводиловка есть?
Мені письмо прийшло, ми по тому адресу відправили обратно.
Ну, кто пришел? Где у вас это?
Ну, письмо есть. Ну, у меня в приемной есть письмо.
Ну, письмо, говорит, вы на ЖЭКе писали, вы есть приемный.
Да.
Мы даже ксерокопии оставляем.
Такие дела. Не знаю, кому говорить.
Ну, сейчас документацию поднимем, на основании чего мы отдали.
Хорошо.
Стенди, графіки, розпорядок роботи консультативного пункту – все нібито в наявності. Та ось зазначений на стенді голова евакокомісії вже, виявляється, не працює на підприємстві. Та є новий, людина щойно з курсів і один з небагатьох, хто здав екзамен з цивільної оборони. Отож порядок буде наведено.
Вы обучались в такой период, когда на Востоке идут боевые действия. Что вам еще рассказывали? Нас сейчас интересует вопрос подвала, полуподвала. Что-нибудь вы останавливались на этом?
Э, Ну, на этом останавливаюсь, що
Вообще, как подготовить подвал, чтобы было укрытие? Не просто подвал взяли, спустились и все. Снаряд прилетел, рвануло, и окна, которые не заложены, взрывная волна и всех там накрыла.
ні від чого не застрахуєшся. Справа в тому, що о, діло рук утопаючих в руках утопаючих. Так що
Ну, потом прокурор придет и спросит, чему?
на даний момент в Житомирській області немає ні одного, о, ні одного бомбоубіжища, яке призначено для евакуації людей.
Покажите бумагу.
Вирішуємо завітати до консультаційного пункту наступного дня, бо залишилося багато питань, на які необхідно отримати відповіді.
Я мешкаю по вулиці Табукашвілі, двадцять три.
У нас на нашій території нашого, нашої дільниці, нашого ЖЕКу, те, що ми обслуговуємося, у нас є е, е, будинки, в яких є підвали, які можна, які, в яких може людина, лю- мешканці наші можуть і пересидіти. Ну, пересидіти так, це дуже голосно сказано, скажімо так, але...
Це ви мені зараз як мешканцю е, будинку Табукашвілі двадцять три відповідаєте?
Ну, як, да, що ви... Ні, ні, ні. Те... Ну, є у нас такі підвали, які...
Що у нас є, ну, я вас конкретно ж запитую, Табукашвілі двадцять три, куди мені йти, скажіть, будь ласка?
Так. У нас є перелік, перелік будинків, в яких знаходяться е, сховища, в яких можна... Ні, ну, для того, щоб...
У вас не розподілено кому куди йти.
Ну, розподіл.
Ну, наприклад, там сорок четвертий йде в сорок А, сорок шостий йде в Кірова шістдесят три, там, ну і так далі. Тобто такого немає розподілено.
Ні, ну, у нас, у нас є, є у нас...
А якщо всі хлинуть в один, ну от вирішать і туди всі з усіх прилеглих будинків і не влізуть.
Ні, ну, на... Я, я вас, ваше зрозуміла питання, наприклад.
Роз... Не розподілено.
Вообще, вообще воно розподіляється. У нас є папка документів, тільки я зараз це саме. Там є розподіл, які будинки, які можуть... Це, це ми робимо особисто. Якщо, на, на, скажімо, як буде вже такий стан, то ми розподіл зробимо. Ну, на даний час Ми не займалися цим, чесно кажучи.
Угу.
А, на, а взагалі таке є. У нас є документи, які ми можемо, ми розподіляємо всіх наших мешканців, скільки ми знаємо, скільки мешкає всього мешканців у нас, є паспортний стол, який, у якого є інформація, і ми тоді...
Ну, тобто ви ще не розподіляли?
Ні, ну на даний час, чесно кажучи,
Сподіваємось, що все буде розподілено, замінено, як, до прикладу, графік консультацій, датований дві тисячі тринадцятим роком, списки відповідальних осіб і так далі і тому подібне. А головне, прийде усвідомлення того, що прилеглий до залізниці мікрорайон, та ще й з великою часткою будинків без підвалів, повинен бути зоною підвищеної уваги відповідальних осіб. Час підбивати підсумки. В більшості своїй спеціалісти ЖРЕПів мають уявлення про те, як повинні діяти у надзвичайних ситуаціях і, швидше за все, діятимуть чітко та злагоджено. Та як діятимемо ми? Куди тікатимемо, де шукатимемо порятунку разом зі своїми близькими? Варто дати відповіді собі на ці питання вже зараз, а не коли грім загримить. Саме на цьому ми робимо наголос. І якщо вам для цього потрібна консультація, ідіть і вимагайте. Адже якщо інформація не йде до нас, то ми прийдемо по неї самі.